Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку керівник управління регіональної політики Ем Ве Ес України Віталій Загайний. Вітаю, пане Віталію!
Доброго дня, шановні колеги.
В рамках своєї роботи в Ем Ве Ес ви берете участь у розробці національної концепції «Безпечна громада». Що входить у цю концепцію, що означає бути безпечною громадою?
Ну, насправді треба розуміти, що це комплексний насправді підхід. А, власне, будь-яка концепція, вона передбачає якраз узагальнення, можливо, і вже існуючих речей, відповідно пропозиціями чогось нового, того, чого, наприклад, не, не вистачає в момент проведення цього узагальнення. Коли ми говоримо сьогодні про безпечну громаду, то ми маємо для себе розуміти, що, напевно, безпека починається з того, що в громаді є, по-перше, орган управління, який відповідає за організацію, за забезпечення цієї ж самої безпеки. Це дуже важливо, тому що, власне, після дві тисячі двадцятого року, коли ми завершили етап адміністративно-територіальної реформи і по великому рахунку передали всі сто відсотків громад, передали повноваженням і е, відповідні ресурси, тобто важливо було, щоб громади не забули, власне, про цей компонент, формуючи свої виконавчі органи. Що це означає? Це означає, що е, в виконавчій структурі тієї чи іншої громади не лише відділ освіти, не лише відділ культури чи відділ соціального захисту, тобто, а рівно так само є як мінімум сектор або, або відділ, або інший структурний підрозділ, який відповідає за питання безпеки. Насамперед, треба розуміти, що е, на цьому підрозділі, в цього підрозділу зоною відповідальності є так звана цивільна безпека, але зараз за умов воєнного стану, за умов реальної війни, ми розуміємо, що тут е, повноваження цього підрозділу виходять далеко за рамки лише цивільного захисту. Тут додається дуже багато речей, пов'язаних, власне, з проведенням е, військових дій на території нашої країни. Крім органів управління, ми розуміємо, що там має бути враховано також створення так званого матеріального резерву самої територіальної громади. Кілька слів зупинюся. Що таке матеріальний резерв? Це означає, що громада має якийсь невеликий склад, наприклад, того ж самого там скла, шиферу, там, цементу. Окрім цього, ми точно так само мова йде про створення матеріального резерву продуктів харчування, як мінімум, принаймні, це крупи, там, борошно, цукор, такі самі, самі, самі необхідні, бо, зрештою, в перші тижні, перші місяці війни ми теж дуже гостро побачили необхідність існування подібного роду е- резервів. Вони дуже здорово працюють на, на користь самої громади. Безпечна громада – це та громада, де надання публічних послуг також відбувається в безпечний спосіб. Що таке публічні послуги? Це починаючи від е, закладу охорони здоров'я, це може бути той же самий ФАП, чи центр надання медичної, первинної медичної допомоги, амбулаторія, яка знаходиться, наприклад, там в структурі цього ж самого центру П М С Д. Ось, рівно так само соціальні послуги, освітні послуги, зокрема школа, дошкільні заклади, це все фактично є елементи публічних послуг. І, на нашу думку, безпечна громада – це та, де ці послуги теж надаються безпечно. З, на, з нашої точки зору, безпечне надання цих послуг – це тоді, коли там вирішені питання пожежної безпеки, там вирішені питання сповіщення або оповіщення, повідомлення населення, чи це при випадках оголошення повітряної тривоги, чи це, можливо, якась локальна там небезпека не з'явилася, і людей треба просто про це сповістити, своєчасно не повідомити. Це означає, що люди також знають, як реагувати на сигнали повітряної тривоги, тому що це теж дуже важливий компонент. Коли ми створюємо певну інфраструктуру, але не вчимо людей, ми не супроводжуємо створення інфраструктури відповідними навчальними заходами, тоді ми маємо розуміти, що ефективність використання цих наших капіталовкладень, а це зазвичай робиться за кошти місцевого бюджету або в поєднанні місцевий бюджет та державний, це буде працювати там в кращому випадку на тридцять відсотків. Ось. Крім того, дуже важливим компонентом забезпечення безпеки є якраз організація так званого відеоспостереження. Це те, що сьогодні є фрагментарно вирішено там в ряді, в десятках там, або навіть уже сотнях міст на території країни, але поруч з тим ми розуміємо, що сьогодні не вистачає, наприклад, єдиної інтегрованої системи, яка би дозволяла, наприклад, правоохоронцям в регульований спосіб отримати доступ до цього відеоматеріалу для того, щоб своєчасно, швидко відреагувати на той чи інший злочин. Ми маємо дуже цікаву статистику, коли самі міські голови або очільники територіальних громад, вони повідомляють про те, що як тільки в них в місті там два, три, чотири роки тому назад було запроваджено систему відеоспостереження, то злочинність поступово збільшення відсотку відео, кількість, кількості, кількості відеокамер, воно обернено пропорційно діяло на кількість злочинів, які скоювалися в місті, і при тому всьому підвищувало кількість розкриттів. Це, ну, речі, які між собою дуже добре взаємопов'язані. Більше того, тут ми не створюємо ноу-хау, ми по великому рахунку сьогодні можемо використовувати вже ті напрацювання, які є в багатьох країнах європейського. Поліцейський офіцер громади – дуже важливий компонент, який точно так само впливає на ситуацію в безпеці в самій громаді. Це менше, можливо, стосується великих міст, але зрозуміло, що сільські селищні громади, а Волинська область, до речі, має достатньо великий відсоток саме таких громад, вони дуже узалежнені від ефективної роботи поліцейського офіцера громади. Далі наступний компонент – це створення місцевих та добровольчих пожежних команд. Це, власне, якраз ті елементи, які мають доповнювати державну мережу пожежних команд і таким чином забезпечувати просто належний рівень пожежної безпеки. І дуже важливим компонентом залишається ще той факт, що у нас є діюча, діюча законодавча норма, окремо закон було прийнято ще в двотисячному році. Це норма, яка дозволяє нам створювати так звані громадські формування правопорядку та охорони державного кордону. Для Волині це дуже актуальна річ, враховуючи на близькість до Білорусі.
Ось, тобто це означає, що люди можуть включатися в щось на зразок наших Д Ф Т Г, вже достатньо звиклих для нас і відомих для нас в ході останнього року війни. Ось, хоча при тому всьому ми розуміємо, що Д Ф Т Г ми створювалося лише на підставі закону про основи національного спротиву, який запрацював тільки першого січня минулого року, на відміну від е, згаданого мною закону з двохтисячного року. Так от, власне, якраз функціонування в територіальній громаді таких громадських формувань з, меж, з числа мешканців, жителів самої тергромади, які допомагають, наприклад, тому ж самому поліцейському офіцеру громади, чи допомагають підрозділу Державної прикордонної служби здійснювати нагляд за кордоном, це те, це, це, всі ці компоненти фактично забезпечують або підвищують рівень безпеки в тій чи іншій громаді.
Ви згадали за центри безпеки та добровільні пожежні команди, так? Розкажіть про це детальніше, де вже такі пункти діють і що взагалі передбачає собою центр безпеки?
Дивіться, центр безпеки – це така комбінована дуже, дуже річ, але що добре, що він фактично, ну, по суті, дві, дві основні екстрені служби знаходяться в межах одного відомства. Маю на увазі в межах Міністерства внутрішніх справ, справ функціонує як поліцейський національна е, поліція, так і Державна служба надзвичайних ситуацій. Тому що в такому центрі безпеки точно мають бути зосереджені фахівці поліцейські і рятувальники. А крім того, ми е, маємо досвід впровадження центрів безпеки, де є ще третій компонент, це так званий emergency, тобто ми, там карети швидкої допомоги, <clears throat> для того, щоб робити. Бо дуже часто, власне, якраз виклик поліцейського чи виклик рятувальника супроводжується тим, що там має бути також і е, працівник системи охорони здоров'я. Перед війною у нас було в країні понад сорок таких центрів безпеки, зроблені вони були е, е, в тому числі за, за допомогу грантовою допомогою, і зосереджені вони були, були переважно на сході нашої країни. Один з таких найбільш, напевно, відомих і, я би сказав, так, розтиражованих центрів безпеки – це центр безпеки в місті Лиман, Лиманська територіальна громада Донецької області. На жаль, зараз він вщент зруйнований, ми можемо лише побачити його на світлинах. Ось, але поруч з тим, функціонування такого, такого центру безпеки і таких центрів безпеки, воно дало нам можливість побачити саму практику. Один з центрів безпеки, я пригадую, знаходиться це Рівненська область, а, і це було дуже цікаво просто побачити, як громада в Рівненщині, вони адаптували центр безпеки в перші тижні війни, і не лише для потреб поліцейського, рятувальника та медичної команди медичної допомоги, але також і як гуманітарний склад або склад гуманітарної допомоги, і як е, місце, де дислокувалося, принаймні мала можливість збиратися їхнє держав, е, добровольче формування територіальної громади. Тому, власне, центри безпеки – це е, ті, ті елементи, які мають з'явитися сьогодні в сільських, селищних громадах. Я поясню зараз, чому, власне, так. Ось, і це ті, ті елементи, які мають якраз дуже сильно просто повпливати на е, якісний, якість безпеки в самій тергромаді. Тому що, дивіться, це є об'єкт, де ми зосереджуємо, власне, фахівців, е, необхідних. Це є місце, куди можуть звертатися, власне, якраз громадяни. Це знову ж таки навчальний клас, який передбачається в самому центрі безпеки, де є можливість там проводити навчання дорослого і не лише дорослого населення громади е, елементам безпеки. А це дуже актуально, особливо в громадах, які зазнали серйозного суттєвого мінного забруднення. Ось, тобто це, це власне, власне є так. І крім того, треба розуміти, що Державна е, служба е, пожежної охорони, вона є зосереджена в великих містах та в містах і селищах, які мали свого часу статус районних центрів. Там вони є. Але коли ми говоримо про селище, про, про навіть місто, яке не було районним центром, ми не знайдемо там такої державної е, пожежної охорони, тобто там доводиться це доповнювати, власне, якраз через створення центру безпеки і через комплектацію місцевої е, команди пожежної охорони.
Пане Віталію, ви лучанин. От поділіться думками, а що з безпекою у Луцькій територіальній громаді?
Ну, мені здається, що я, моє уявлення про безпеку в Луцькій громаді зараз таки трохи не, не, не зовсім актуальне. Та? Тобто я для себе просто розумію, що географічно Луцьк знаходиться достатньо незручно, на відміну від там наших східних е, теренів. Тому, відповідно, тут питання безпеки є таким. Але те, що ми, ніхто не відміняв, це, відповідно, е, ну, спроби, які ми, зрештою, ми намаганнями з, в цьому плані вони, вони були, я впевнений в тому, що може також і продовжуватися. Це, це вплив е, проникнення зі сторони Білорусі відповідних там підрозділів а-ля Д Р Г, які можуть вчиняти певні незручності, мінімум, як мінімум незручності для мешканців Луцька чи мешканців Волині. Що говорити, ми, ну, треба, треба просто зараз для себе орієнтуватися і розуміти, наскільки ми, наприклад, добре є організована система укриттів, наскільки добре є організована система оповіщення населення, наскільки ми добре ми там вдало подбали про ті ж самі матеріальні резерви, про які ми ж там говорили попередньо. Тут е, далі воно просто розвертається, ми тоді маємо розуміти, наскільки безпечними сьогодні є там в Луцьку, в територіальній громаді надання або отримання самих публічних послуг. Сюди, сюди входить як сфера освіти, культури, охорони здоров'я, соціальний захист. Тобто тут всі ці, всі ці речі є дуже е, взаємозалежними між собою. І от, власне, якраз от оцінюючи безпечність отримання чи надання таких послуг і інших решти компонентів, які я вже згадував, ми маємо тоді можливість для себе зрозуміти, який є рівень безпеки в тій чи іншій громаді. Зрозуміло, що прикордонні громади, або громади, які сьогодні є ближче до лінії фронту, там ще додаються ще декілька інших е- факторів впливу, які позначаються на, на рівні безпеки. Але ми в будь-якому випадку ми зараз розуміємо для себе, що нам дуже важливо міряти рівень безпеки, безпечності наших територіальних громад. І якраз от концепція, про яку ви згадували попередньо, це те, що мені питання, вона якраз покликана в тому, щоб створити так званий е, індекс безпеки територіальної громади, і за допомогою цього індексу у нас є можливість тоді сформувати рейтинг безпечності територіальних, наших територіальних громад.
І це, це потрібно не лише в умовах там воєнного стану, це, власне, якраз ми той, та робота, яку потрібно продовжувати, в тому числі під час може, мир, мирного стану, коли ми будемо розуміти, що ми хочемо жити в безпечній громаді. Ризики будуть інші, небезпеки будуть інші. Але, власне, якраз сама система дозволяє міряти, да, вимірювати ці ризики і тоді для себе розуміти, куди і в якому напрямку потрібно скерувати зусиллями місцевої та і не тільки місцевої, державної влади також, аби підвищити рівень безпечності проживання в тій чи
Ви згадали вірно, що Волинь е, знаходиться на кордоні з Білоруссю, так, є загроза входу ворожих Д Р Г. Взагалі, якщо говорити за безпеку на Волині, от з чого варто розпочати прямо зараз? Які перші кроки необхідно здійснити, аби Волинь була безпечною?
В будь-якому випадку, давайте так, почнемо, напевно, з того, про що ми сказали, але першим це має бути ну, орган управління, має бути система управління, які кожен день, да, на професійних засадах, професійній основі відповідають і опікуються безпекою. Я не закликаю до того, що ми маємо в кожній сільській громаді ми створити там величезний там відділ чи управління. Боже збав. Зрозуміло, що тут просто виходимо також із можливостей, але принаймні, як мінімум, фахівець, який просто розбирається і розуміє, да, в якому стані укриття, в якому стані система оповіщення, в якому стані взагалі, і взагалі він, він здійснює певний взаємозв'язок з тими підрозділами, які є, по суті, державними службами. Згадували про них, це Національна е, поліція, це Державна служба е, надзвичайних ситуацій, це Державна прикордонна служба, це все державні органи, але, власне, якраз, якщо ця громада тим більше знаходиться там в близькості до державного кордону України, вона в громаді точно має бути відлагоджений зв'язок з представниками цих, цих державних служб. І, власне, тоді ми можемо говорити про те, що ця громада реально опікується і займається своєю безпекою. Питання профілактики, навчання самого населення – це якраз той компонент, який в першу чергу лежить на громаді. Нам треба просто зрозуміти, що які там державні там програми такі, вони, ну, є дуже неповороткі і дуже повільні. Більше того, і правило, державні програми, вони є універсальні і не відображають специфіку, особливість, наприклад, ну, прикордонної сільської громади Волинської області. Да? Тому що ця програма розробляється однаково як для Волинської, так і для Одеської, і, і ну, не враховуючи дуже часто особливість. Тому подібного роду програми для роботи з населенням, вони швидше, швидше за все якраз е, мають е, і розроблятися, і впроваджуватися якраз безпосередньо самою територіальною громадою або як мінімум на рівні регіону, де є можливість врахувати ці особливості. І тоді громада точно буде готова. Бо, дивіться, я е, чітко для себе розумію, що створення певних інфраструктурних елементів, та, створення певних об'єктів, які підвищують рівень нашої безпеки, там служб, органів управління, це все точно, точно є потрібно, але якщо ми не, якщо ми забуваємо працювати з населенням, то ефективність, продуктивність цих попередньо вкладених наших зусиль і потрачених коштів буде досить серйозно просідати. Вона буде просто зменшуватися на десятки відсотків.
Ну, фактично з населенням потрібно проводити виховну роботу.
Навчальна, навчальна просвітницька діяльність, от пригадайте навіть перші тижні війни, коли ми дуже, от ваші колеги-журналісти дуже часто ми запитували у мене, да, а що, які там, можливо, там елементи, зверніть увагу на якісь там, ну, речі, воно дуже швидко, просто воно так, знаєте, я б сказав, вірусно, да, поширювалося інформація. Пригадайте оці такі маленькі міни-метелики, там, да, наприклад, це те, що в мене особисто було, там, коли я прийшов всю інформацію в студію Першого західного у Львові, вони буквально мені зразу тут же, там, під час самого ефіру, швиденько це показали, з тим, щоб люди мені дуже швидко зрозуміли, що ага, така річ зараз має місце тут на території області, це небезпечно. Тобто, це, і це також. Але крім того, я говорю і про достатньо такі ґрунтовні програми навчальні, які починають працювати з ще шкільними, шкільною молоддю, да, з школярами, ось, але рівно так само і з дорослим населенням. Ми згадували з вами про центр безпеки. Один з елементів центру безпеки – це те, що зараз з'явилося вже, да, вже після двадцять другого року, це те, що в центрі безпеки точно має бути навчальний, навчальний клас. Для чого він потрібен? З тим, щоб можна було поєднати теорію з практикою і показати і дорослому населенню, і там, дітям, наприклад, школярам, яких туди можна завести, а на екскурсію, і, і, і заодно під час екскурсії провести їм навчання, для того, щоб просто-напросто, ну, застерегти і повідомити про ті додаткові якісь там або нові ризики, нові небезпеки, які з'явилися під час певного періоду.
Ну, як колись в школі були основи безпеки життєдіяльності, бачу, доводиться, доведеться вводити новий навчальний курс.
Так.
Тобто безпека в умовах воєнного стану і взагалі е, нові реалії, з якими ми зіштовхнулися, як з ними надалі працювати. Це абсолютно, я вважаю, правильно. А оскільки ви згадали за школярів, я знаю, що ваше управління провело моніторинг заходів безпеки у закладах середньої освіти. Давайте про це детальніше поговоримо.
Да.
Як організоване забезпечення безпеки у школах?
Ну, це, це цікавий дуже такий дослідницький, напевно, елемент нашої роботи. В кінці, в кінці року, в грудні місяці, ми фактично збираючи інформацію з, за допомогою обласних державних адміністрацій, ми достукалися тоді ми фактично до кожної територіальної громади. Ось, і якраз в результаті опрацювання е, тих матеріалів, які ми отримали, так, нам вдалося сформувати так званий індекс організації безпеки в освітньому середовищі. Мова йде про, коли ми говоримо освітнє середовище, то в даному випадку мова йде лише про загальноосвітні середні школи. Ну, тобто про, ми, ми не торкалися дошкільних закладів, ми не торкалися закладів позашкільної освіти і, там, наприклад, професійно-технічної освіти чи вищої школи. Вони сюди не потрапляли. Е, справедливості треба сказати, що насправді от, от те, що ми дослідили, це там щонайменше три четвертих, там сімдесят п'ять відсотків від загального, від, від загального е, пулу освітнього. Тому, тому так. Шкалу, яку, шкала, яку ми запропонували, вона є десятибальною, і я вам скажу так, що середній бал по Україні вийшов майже чотири цілих дев'яносто дев'ять сотих. Ми оцінювали, ну, відповідно, цю Ступінь безпеки ми, ми оцінювали за десятьма основними показниками. Ось, як такі, ну, достатньо класичні, як ми їх назвали, там, старі або класичні, ну, наприклад, там, наявність огорожі довкола. Здавалося б, така дурниця, але ми дуже часто, ми, насправді, вона там, якщо вона є, то вона дає можливість уникати там багатьох неприємностей. Навіть відносно того, там, що, що хтось там з поганими намірами проникає на територію школи, має доступ там до, до школярів, чи, можливо, навіть там якісь там такі пес заскакує на цю територію, а тут є скупчення дітей, і потім, відповідно, вони можуть відбуватися не дуже не, не, нехороші і нездорові речі. Рівно так само ми враховувалися, наприклад, там елементами встановлення відеонагляду, е, е, наприклад, реєстрація в школі або підключення школи до так званої системи тривожна кнопка. Оці всі десять компонентів, вони порівнювалися, співставлялися, і в результаті ми вийшли на ці показники, які я вам озвучив. Ну, серед лідерів для нас, можливо, десь очікувано, да, ми отримали місто Київ. Ну, з достатньо хорошим, як на мене, показником, тобто майже сім, сім балів, шість кома сімдесят вісім сотих. Це, ну, досить, досить такий значний, значний показник. Ну, менше як вдвічі, але майже вдвічі можемо говорити, так, більше, ніж середній по Україні. І це для нас просто-напросто ми теж, от коли ми проаналізували результат, то ми для себе побачили, що насправді в основному е, оцей бал, який отримав той чи інший регіон, він його отримав за рахунок якраз таких е, класичних заходів. Да. Те, що ми можемо зараз спробувати нам їх перелічити, ось, але це означає наступне, що в нас є величезний потенціал для того, щоб покращити рівень, рівень безпеки і безпечності закладів, якраз за рахунок впровадження певних технологічних елементів, які добре впливають на покращення безпеки. Маю на увазі, це вже згадана тут кожна кнопка і відео, відеоспостереження, і такі речі.
Я, до речі, мав нагоду ознайомитись так з цим звітом. А скажіть, будь ласка, я, ви, ви сказали про регіони, я зустрів таку інформацію, що Волинь е, серед тих громад, де провели саме ці дослідження, друга ззаду. А з чим це може бути пов'язано? Чому настільки низький показник індексу безпеки?
Ну, дивіться, я для себе ну, теж, готуючись до передачі, ми ще раз подивився, проаналізував, і тут треба, напевно, звернути увагу, що е, Волинь отримала ми загальний бал, так, за три кома нуль сім сотих. Ось, і цей бал, фактично, ми його розкладаємо на два основних компоненти, за рахунок чого він є сформований. Так ось, мені здається, що, е, що здається, про те, що я спостерігаю, що якраз от впровадження більш е, інтелектуально містких або більш технологічно містких заходів безпеки в волинських школах є дуже-дуже слабким. Тобто, що мається на увазі? Давайте так пробуємо говорити более конкретно. Ну, наприклад, тобто, Обмежений пропускний режим, тобто, по суті, він є застосований в дуже обмеженій кількості волинських шкіл. Якщо я не помиляюся, там місто Луцьк або Луцька територіальна громада, більш-менш ефективно це використовують, громад це не, не застосовують. Автоматизована система реєстрації відвідувачів, так само ми дуже легко. Пультова охорона е, в усіх чотирьох районах, да, там, ну, бо ми фактично ми збирали інформацію, регіон, район і по кожній громаді, зокрема, так от я зауважив, що там взагалі не суцільні нулі. Тобто, в принципі, ми не використовуємо цей елемент, хоча, відверто кажучи, він є достатньо популярний. І от я згадував вам про місто Київ, він там, да, з це, так відповідно, в місті Києві якраз не за рахунок того, що в них ці елементи є досить добре впроваджені, вони отримали ми такий, ну, достатньо високий показник. Система відеоспостереження – це знову ж таки той компонент, який може бути е, запроваджений у волинських школах, який досить добре повпливає на забезпечення безпеки. Кожна кнопка, ми ж теж, те, що я теж згадував. Тобто, власне, якраз оці п'ять, п'ять пунктів, якщо би сьогодні, да, представники місцевих органів влади звернули увагу на ситуацію у своїх школах і спробували впровадити бодай один, там, два з цих п'яти, це би дуже серйозно не позначилося на рівні безпеки школярів, які сьогодні відвідують волинські школи. Бо е, навіть біглий аналіз, да, показників, які ми маємо, от, зокрема по, по громадах Волинських, е, Волинської області, ми бачимо про те, що якраз от ці компоненти, ці елементи дуже сильно просідають. Їх просто не застосовують, і в результаті просто все, все залишається там на, на старих, так би мовити, на, на старі інструменти, розрахунок на старі інструменти. Огорожа, штатна охорона. Ну, добре, якщо є система оповіщення, ну, якщо вона є більш-менш там, там відлагоджена і працює. Укриття, ми зараз поки що навіть не говоримо про те, в якому воно стані, наскільки воно комфортне, бо я мав можливість побачити багато різних укриттів в закладах освіти. Я вам скажу, що да, вони між собою різняться не радикально. Ось ясно, що за останній рік їх більш-менш там пробують приводити до, до ладу і робити такими, щоб вони могли дійсно використовуватися. Ми ж розуміємо, що укриття не потрібно для того, щоб прозвітуватися, там поставити галочку. Воно потрібно для того, щоб діти реально в реальному часі могли зайти і там, окей, навіть якщо не продовжити навчальний, навчальний урок, то хоча б там ну, спокійно і е, організовано і просто залишатися, і безпечно, саме головне, залишатися під час самої повітряної.
І наостанок розкажіть, будь ласка, коротко, зустрічав інформацію про проєкт «Вихователь безпеки», так, та про спеціалістів з безпеки в освітньому середовищу.
Так.
Е, яка їхня роль?
Ну, це, до речі, якраз от дуже гарне запитання, дякую вам, бо, по суті, це питання, воно продовжує тему безпеки в освітньому середовищі, безпеці, безпека. Е, вихователь безпеки – це така, ну, достатньо умовна назва. Чому? Тому що за великим рахунком ми говоримо зараз, Про організацію безпеки в освітньому середовищі взагалі від самого там верху і до, до кожної конкретної школи, навіть якщо ця школа не є опорною, а є, а, а є лише філією опорної школи. Ось спеціаліст безпеки в освітньому середовищі, тут зараз мова йде про підготовку фахівців, які в органі місцевого самоврядування, виконавчому органі місцевого самоврядування, так? Це ті люди, які мають виступити своєрідними медіаторами між школою та представниками національної поліції, ну, на місці, там, пожежної охорони, там, Д Ф Т Г або громадського формування, якщо, якщо таке є утворено, конект або комунікація з тим же самим центром безпеки. Тобто це ті люди, які проходять зараз відповідне навчання. До речі, зараз якраз триває третій курс, навчальний курс, третя група проходить навчання в рамках цього проекту. Поки що він, він реалізується в режимі експериментального, але є досить добрі, цікаві результати, які допоможуть підготувати декілька нормативних актів, які дадуть можливість впровадити цей проект вже відповідно тотально по всій країні і, ну, вже такому недобровільному, скажімо так, форматі обов'язковому. Тобто це, це є ті люди, які, власне, ті фахівці, які мають <clears throat> виступити своєрідним клеєм там, між школою, школою і спеціалістами е, різних державних служб, які забезпечують безпеку. Але крім того, ми зараз вже в ході реалізації проекту, комунікуючи з представниками Міністерства освіти, вийшли на необхідність запровадження е, подібного роду, от те, що ми вже зараз можемо назвати і вихователем безпеки, безпосередньо в самому навчальному закладі. Тобто ми розуміємо, що в закладі має бути як мінімум хоча б заступник директора, який відповідає за безпеку, під ним працює ця група цих людей, і в них досить чітко розписані ролі. І тут дуже добре, що Міністерство освіти мало гарний візит в Ізраїль для вивчення, власне, якраз теж їхнього досвіду, і це, тут їхній досвід нам буде дуже корисний. Бо, ну, Ізраїль десятки років зараз перебуваючи в стані цих цієї перманентної війни, <clears throat> під цими перманентними ризиками, вони мусили відлагодити в себе цю систему. Ми бачимо, що багато є цікавих елементів з їхньої системи, які можуть бути перенесені на наш український ґрунт. Зокрема, це чіткий розподіл ролей у випадку певної надзвичайної ситуації, яка виникає в школі, як мають себе поводити відповідно технічний персонал, що мають робити ті чи інші вчителі, з розподілом за кожним вчителем окремий клас, за кожним вчителем окрема функція. Ось, і тоді відлагодження, да, там проведення певних навчальних таких заходів, воно дасть можливість тоді просто отримати максимальний ефект, що в момент, не дай Бог, там певного Ч П, яке виникає, там, надзвичайної події, Н П, правильніше, люди знають, що вони мають робити.
Дякуємо, Віталію. Сподіваюсь, дійсно, ось ці кроки, які ми з вами обговорили, будуть якомога швидше використовуватись в кожній громаді, і буде не лише безпечна громада, а буде в нас безпечна країна.
Саме так.
А я нагадую, з нами на зв'язку був керівник управління регіональної політики Ем Ве Ес України Віталій Загайний. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТІВІ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!